Богу неможливого немає. Неможливим робимо це ми. Це у нас довіри не буває в те, що Бог незмінний в усі дні, в те, що у Бога є для всього сили, і на все є строк свій і свій час. Це у нас чомусь бракує віри в те, що Бог є завжди біля нас. Мимоволі, майже непомітно, Бог маліє в душах і в серцях. Думаєм, обставини сильніші, та сильнішим є лише наш страх. Так буває, коли ми надію не на нього у житті кладем, коли маєм нездійсненну мрію, коли просим Бога день за днем. Ну а зміни ми не помічаєм. Все довкола каже нам «забудь». В ті хвилини віру ми втрачаєм в те, що Бог спроможний повернуть. Все життя в секунду чи в хвилину. В нього сотні, тисячі шляхів. Як змінити брата чи родину? Як зробити те, що він хотів? Він усе на світі контролює, все створила тут його рука. Хай душа живе твоя й квітує. Може, Бог віддать тобі сповна за твої надії і терпіння. Тільки до кінця лиш вірна будь, дав для тебе він благословення, ти ж його прославить не забудь. Богу неможливого немає, ти ніколи цього не забудь. Хай душа в чеканні не втрачає віру в нього, ти звершай цю путь, як дитина, яка вірить батьку, бо на все у нього є свій час. Звідки знаєш, скільки ще чекати? А можливо, завтра прийде враз те, чого роками ти чекаєш, те, що носиш у своїй душі, те, чого постійно ти бажаєш. Лиш не втрать надії у Христі. Наш Господь великий, всемогутній, Він всесильний, всюди й скрізь присутній. Вірним Богу завжди ти лишайся, Він все зробить, тільки дочекайся. Автор Артемук Мирослава.